Е, Народ, оце що ви понімали, значить, так, оце в мене задачі на сьогодні, ось шістнадцять обзвонів. Оце в мене задачі на завтра. Тоже шістнадцять обзвонів. Всього тридцять три обзвони, шістнадцять сімнадцять. Е, у мене до вас прохання, якщо можете, звісно, допоможете, буду дуже вам вдячний. Е, треба ще сьогодні докупити хлопцям по списку. Е, де тут мій список, господи? Ага. Ось. Е, так. Опять просять обезболюючі, цигарки, енергетики і каву просять. Е, там дві бригади, якщо можете, поможіть. Е, номер карточки п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім. Це Назарецького. Зараз покажу вам. Е, приват Назарецького, але це карточка благодійного фонду. І Сенс е, на моє ім'я, і PayPal на моє ім'я. Якщо можете, долучитися, поможіть, тому що я, у мене зараз тисяча сто п'ятдесят гривень на карточці. Я ще за ніч сьогодні позакривав багато питань. От, тому дуже велике прохання, будь ласка, якщо можете, допоможіть або пришліть, будь ласка, може хтось хоче сам купити, я буду тільки за. Е, кава, енергетики, обезболюючі сильні, особливо е, антимігренні, такі як навіть кетанов може, или е, там, ну, скафен, я не знаю, наскільки він там діючий. Е, і треба ще е, турнікети багато, п'ятдесят штук. Ну, хоча б чим-небудь, долучіться, поможіть. Е, тому що під виходні приїдуть хлопці, заберуть і поїдуть. Прямо вдома заберуть у мене, ще час є. Я вам дуже вдячний.